Кожне слово наших предків – це коріння, що тримає нас у часі. Літописи, щоденники, записи на пожовклих сторінках. Усе це наша пам'ять. Українська мова жила тоді і живе сьогодні.
Слова, які ми промовляємо один одному щодня, передають емоції, думки, надію. Українська мова – міст між серцями і поколіннями.
Кожна лекція українською – це шлях до розуміння культури та історії. Мова відкриває двері у минуле і веде до майбутнього.
Сьогодні ми творимо нові сторінки історії у лекціях, документах, постах у соцмережах. Кожен рядок українською – це продовження великої мови поколінь.
Українська мова звучить у піснях, у ритмах серця. Вона живе, коли ми відчуваємо її душею і передаємо у мелодіях.
Кожен пост і кожне слово в мережі – це нитка, що тримає українців разом, підтримує зв'язок поколінь і живе у слові.
Мова оживає в кольорах, формах творчості. Кожна буква – це мистецтво, що несе смисл і красу української мови.
Кожне слово – це голос стійкості, любові та віри, що долає відстань і небезпеку. Українська мова захищає і об'єднує.
Вона живе, поки ми її промовляємо, пишемо, співаємо і передаємо далі від серця до серця. Сьогодні, в День української писемності та мови, ми відчуваємо цю живу нитку у серцях і голосах кожного з нас. Українська мова – це ми, тут і тепер, для майбутніх поколінь.